Якщо зелень зів'яла і має поганий вигляд, спробуємо її врятувати. Мене звати Ольга, і я вам розповім, як це зробити. Наллємо у воду трішки оцту
Не переборщіть оцту.
та покладемо туди зів'ялу петрушку чи кріп. Тримаємо годину. Виймаємо. Зовсім інший вигляд. А ще я вам дам пораду, як правильно зберігати зелень. Спочатку зелень ретельно промиємо. Покладемо в скляну банку
Збереже вашу зелень від піску та комах.
і поставимо в холодильник. Протягом тижня вона буде ніби з грядки. Дослухайтеся наших порад, і ваше життя стане простішим.